Капеланське благословіння на двадцять друге грудня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії до Ісуса підійшли садукеї, які не вірили в Воскресіння, і запитали Його, або хотіли випробувати, розповідаючи, запитуючи таким питанням, що нібито у одного чоловіка було сім братів, і у нього була жінка. І він помер як старший, і другий за ним взяв ту жінку собі в дружини, і дітей у них не було. Потім і другий помер, третій взяв, і теж дітей не було. І так всі семеро було чоловіком цієї жінки, дітей не було, і всі померли, сім братів. І врешті померла і жінка. І запитали, хто в Царстві Небесному буде чоловіком за цієї жінки, бо всі мали її за жінку. І тоді Ісус відповів, що в Царстві Небесному так не буває, як на землі. І той, хто буде достойний туди потрапити, стає як ангел, бо є сином Воскресіння, а сини Воскресіння є синами Божими. І тому вони не одружуються, не женяться, а є ангельськими, по, по суті, ангельськими. А те, що не помирають, то сам Господь при кущі Мойсею сказав, що я є Богом Авраама, Ісака, Якова, бо Бог є Бог живих, а не Бог мертвих. На що навіть фарисеї, які слухали і книжники це, не могли заперечити нічого і сказали, що добре це сказано, правдиво, істинно, відповідаючи на це запитання. Але коли ми з вами чуємо про це, то ми чуємо про життя небесне, що там, що ми можемо почути і відчути від цих Ісусових слів, що там не так, як на землі, там по-іншому.
Ми звикли жити, жити в нашому земному житті з нашими поколіннями, тобто ми бабусями, прадідусями і так далі, що всі ми смертні. Але ми там повернемося в первозданний стан, стан задуму Господнього щодо нас, до людини. А задум до Адама і Єви, які творилися Господом, був те, що вони споживають в Едемському саду плод життя. Плод життя – це означає, що жити вічно. І саме створене під цей плід життя все наше тіло, все наша душа. І те, що зламалося під час гріхопадіння Адама і Єви в тілі і в душе, повинно віднодитися або воскреснути, те, що ми чекаємо. Те тіло, яке зламалося і приносить смерть, ну, в своєму кінцевому, е, ну, в кінці свого існування, то воно повинно помінятися. А міняється вона смертю і воскресінням. Так само і тіло, яке прийняло гріх, повинно від нього очиститись і більше не приймати. І після того воскресіння, коли з'єднується душа і тіло, то стає, от як ангели, яка, якого ми знаємо і шануємо, архистратиг Михаїл. І сьогодні прохаємо його допомоги нашому війську. Але він вже залишається завжди чистим, завжди е, вічним, завжди е, тим, яким є завжди вірним Богові. Його те, що він став на, на бік Бога, ніколи вже це не поміняє. Чому ми, церква наша шанує День смерті всіх святих, яких ми святкуємо, це у нас День радості, що після цього переходу до Господа немає вже шляху кроку назад, кроку до гріха, до кроку до прихвості, немає шляху до падіння. Ти фіксуєш свій стан святості, сповнення чеснот, образу і подоби Божої назавжди, коли це стається. І для православного християнина це, знаєте, відповідальна, але дуже радісна подія, коли я переходжу в руки Господа. Бо я, коли переходжу і є достойний цього переходу до нього в руки, то Цим кроком, переходом через смерть, стаю, надба, над, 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 надба, набуваю, а не втрачаю. І набуваю настільки більше, ніж було, що це не може порівнюватися в будь-яких порівняннях в земному вимірі. Як набуває, знаєте, ми говоримо, як яйце набуває, коли народжується пташенятко. А ми іноді порівнюємо, як дитина в утробі виходить в світ і починає жити повноцінним життям вже самостійно. Ми цими словами Ісусовими сьогодні доторкаємося до того, що не можемо відчути, доторкнутися, головою осягнути думками своїми, мозоком своїм. Але так, знаєте, до цього прагнемо, що навіть втриматись не можемо. Ми все життя, і всі, і святі, і грішники шукають саме цього стану. Але грішники і пристрасники помиляються в своєму пошуку, а святі і сповнені чеснот навпаки знайшли той шлях, що вони шукають. Але всі ми прагнемо саме до цього, до цієї гармонії творіння в єдності з Господом, де ми є частиною Господа і частиною того творіння, вселенського задуму. Ці слова, які я говорю, вони, знаєте, тоді, коли я їх набуваю в серці своєму, сповнюються в мені, тоді я починаю розуміти це в дійсності, в реальності. А коли я просто говорю, і це мене не торкується, вони нібито, знаєте, сторонні. Це не для мене, вони в мене не вміщаються. Але все одно всі ми прагнемо до тої гармонії. Всі люди на землі. І саме великі грішники, і саме великі святі. Просто грішники помиляються в своєму шляху і шукають псевдостан, а святі знайшли той шлях і шукають правдивого Бога, правду і істину, і яка до них приходить. Що цікаво, Господь на цьому шляху, на нашій стороні, стороні тих, хто шукають святості і чеснот. Він допомагає нам надбати цей шлях. Але і останнього грішника він не лишає, бо розуміє, що він помиляється, і дає можливість йому виправитися, ну, тобто покаятися, і поміняти той губний, згубний шлях, який він йде, на праведний, на правильний.
Він хоче всіх нас привести до цього ангельського стану, про яке сьогодні йде мова. Про того, про те вічне життя, де Господь є Богом живих, а не Богом мертвих. І я всім нам, і всім українцям, і всім людям світу всього прагну саме цього, того стану і того прагнення, яке Господь нам кожному з нас дарує. Амінь.